Ну що, катнем трішки по Львову? Львів'яни мають впізнати цей парк. А для тих, хто не знає, це є парк Погулянка. Один з найбільших парків Львова. Ось такі у нього алейки широкі. Є де розминутися і велосипедисту, і пішоходу. Покидаю парк Погулянка і направляюсь в сторону Личаківського цвинтаря. Ось уже перед вами починається Личаківський цвинтар. Кінцева зупинка трамвая Сімірки. Ну, а це є вулиця Черемшини. Мені ця вулиця доволі знайома, бо тому що коли я вчився в універі Франка, то я цією вулицею ходив на спорткомплекс університету. Він тут знаходиться навпроти Личаківського цвинтарю. А також я тут проходив практику ось там, ботанічний сад Львівського університету. На першому курсі я проходив там практику. А зліва Личаківський цвинтар. Ну, обхильчик тут такий нормальний. А це вже починається спорткомплекс університету Франка. П'ять років я сюди ходив. Приємні спогади, але це вже спогади.
Ще раз поглянути на тебе, з тобою стрінути ще раз, увечір, як зірки засяють в Небі в осінній вечір, як тільки день погас.
Ще раз піти удвох з тобою, за руки взятись, як колись, в гаях стежками осінню сумною, де перший раз з тобою ми зійшлись.
А це початок вулиці Личаківської. І далі я їду в центр Львова. Ну що ж, спробую проїхати біля трамвая. Це було ризиковано. І зараз поверну наліво в сторону Львівської ратуші. Це вже одна з самих старіших частин міста Львова.
На підзамчі тебе пострічав я, коли поїзд далека гудів, а я сам ще тоді не відав, що так скоро покину мій Львів. Кілька днів всього ми зустрічались, та ці дні наче казка були. Хоч як довго на себе ми ждали, та у Львові себе віднайшли. Бо тут у Львові про все забудеш, бо тут у Львові, як заживеш, у світ же більше не помандруєш, бо ніде Львова не знайдеш. Усі бажання і сподівання, і повний чарів стрийський парк, де ми з тобою проходжались, що ж цілий світ без Львова варт. На підзамчі з тобою прощався, коли поїзд далека гудів, від'їжджаючи, тихо питала, чи побачу колись ще мій Львів, чи зустрінемо ще раз з тобою на підзамчі, чи будем колись, чи по парку пройдемось з тобою, як тоді, коли Перше зійшлись, бо тут у Львові про все забудеш, бо тут у Львові, як заживеш, у світ же більше не помандруєш, бо ніде Львова не знайдеш. Усі бажання і сподівання, і повний чарів стрийський парк, де ми з тобою проходжались, що ж цілий світ без Львова варт.
Туристів, до речі, не так багато. Ну, по-перше, це будній день. По-друге, зараз в країні війна і не так багато людей з туристичними цілями їздять в наше місто. Ну що ж, пора їхати далі. Ну а зараз я під'їжджаю до одного із найвідоміших ринків Львова – Вернісаж. Тут продають всякі колоритні речі, колоритні люди. Раніше тут багато було речей старовини, зараз картини, всякі магнітики, от ліжники, магнітики ті самі. Колись був цікавіший Вернісаж. Ну, а це перед вами оперний театр. Зараз я під'їду до нього ближче. Тут же є навіть велодоріжки. Скоро відкриють фонтан ось тут. Раніше він був архітектурний, зараз це просто сухий фонтан, якось так воно називається. Ну, скоро запрацює сезон фонтанів, і тут будуть діти, як в аквапарку, купались. Ну, а це опера у всій своїй красі.
Готель Панорама. Там далі Гранд Готель. А ось це Високий замок. Ну, а це загалом вулиця Городоцька. І перехрестя Чорновола вулиця отам. Проспект Свободи, Городоцька. Загалом вулиця Городоцька є найдовшою в місті Львові. Покидаю центр Львова, прямо універмаг Магнус, вулиця Шпитальна. Це такий базарний район, багато магазинів. Ну і також тут знаходиться трішки далі Краківський ринок. Вулиця Рапопорта. Тут знаходиться роддом, де я народився. Це я проїхав вулицю Клепарівську. Зараз їду паралельно вулиці Шевченка. Вулиця Шевченка – це, мабуть, друга по величині, по довжині вулиця після вулиці Городоцької. Вона йде паралельно Городоцькій, тільки Городоцька веде в Городок, а Шевченка веде в Рясне в сторону Яворова. Ну і тут вже велодоріжка. Не зовсім розумію, де вони ходять, гуляють як по проспекту. Велодоріжка все-таки, але людям пофіг.
У нашого міста є один недолік. Місто від... є старе і розраховане на їзду на фірах. І не розраховане воно на таку кількість будинків, як зараз будують. А зараз, на жаль, кожну частину міста, кожен вільний клаптик намагаються забудувати ось такими от будинками, які не зовсім вписуються в його архітектуру. От дивіться, зліва такі коробки дешеві, а справа йде у нас архітектура стара. Ось такий от дисонанс виходить. Бруківка, старі будинки, а біля них височіють ось такі от сучасні скелі, я б сказав. Місто втрачає свій шарм і свою ідентичність, на жаль. І жодними велодоріжками і тротуарами цього не виправити, на жаль. Ну, фактично, центр міста ми вже покинули. Зараз прямуємо в сторону Рясного. Справа буде один із найстаріших цвинтарів Львова, Янівський. А зліва буде поворот на Левандівку, про яку ще співав Гарік Кричевський, якщо хтось пам'ятає, хто це такий. От так от припаркувалися таксі на велодоріжці. Hyundai Ioniq. Мені, до речі, подобається п'ятий, шостий Ioniq. Наше зелене світло.
А тут колись знаходився е, великий завод автонавантажувачів, який на весь Радянський Союз постачав автонавантажувачі. Це був один із його корпусів. Ну, тепер тут стоять новобудови, як бачите, цілий квартал, цілий район. Ну, а це один із різновидів велодоріжки міста Львова, коли кусок дороги забирають під велодоріжку, намалювали білу лінію, велосипед на дорозі, ну і маємо ось таку от велодоріжку. Заїжджаю в район Левандівка. Це завод Лімо, який робить морозиво. Колись воно було смачне, ну, а зараз не знаю. Якось мені Лімо не смакує. А це Левандівське озеро. Це озеро використовувалося як технічна водойма якраз для заводу Лімо. Але з часом його облюбували місцеві жителі. І тепер це відпочинкове озеро. Єдине, що купатися, здається, в ньому заборонено. Ну і ресторан, готель на озері. До речі, в озері водиться велика риба, але її не можна ловити. Здається, білий амур. Оце будиночки для лебедів. Тут кожен рік прилітають лебеді, качки. Ось, до речі, здається, качки і полетіли. Та, качки. Ну і тут качки також у нас плавають. Але щось риби я не бачу. А риба тут є. Але нагадую, ловити її тут не можна. Давайте я підійду трішки далі, подивлюсь, можливо, там якась риба є, де оті діти.
Якось так. Це була перша частина відео на ровері по Львову. Якщо вам сподобалось, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. І далі буде якийсь інший район міста Львова.